У чому різниця між активним станом і пасивним? Як створити речення в Passive Voice в теперішньому, минулому та майбутньому часі? У яких випадках у військовій англійській знадобиться пасивний стан? Спойлер, я виділила 8 таких випадків для цього уроку. Що таке агент дії та як вказати на нього в реченні? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, перший в Україні канал з мовної підготовки для українського війська. І сьогодні ми говоримо про пасивний стан. На вас чекає об'ємний, дуже змістовний урок і розбір однієї з ключових у військовій англійській тем. Тому, друзі, я закликаю вас додивитися його до кінця, будьте уважними і, як завжди, занотовуйте та запам'ятовуйте. Отже, сьогодні маємо надважливу граматичну тему. Будемо говорити про граматичний засіб, приклади якого нам із вами неодноразово траплялися. У цьому уроці я поясню вам, що таке Passive Voice, пасивний стан в англійській мові, які дії він позначає та як ви можете вживати його у вашій військовій комунікації. Одразу скажу вам, що сприймати і засвоювати інформацію цього уроку буде простіше, якщо ви вже пройшли уроки, присвячені Present Simple, Past Simple та Future Simple, де ми розглядали форми цих часів в активному стані. Тож, якщо ви їх ще не передивились, раджу вам почати з них. Посилання будуть в описі до цього відео. А сьогодні я навчу вас будувати речення в пасивному стані, у теперішньому, минулому та майбутньому також. І перш ніж я перейду до пояснень, нагадаю, що якщо ви дивитесь цей курс, якщо ви знаходите в ньому користь для себе, ви можете підтримати наш проєкт. Навіть не для того, щоб віддячити за нашу роботу, а для того, щоб наш соціальний проєкт існував і ми могли й надалі продовжувати створювати цей освітній контент для вас. Як нас підтримати і куди відправляти донати? Інформація в описі до відео. Перше питання, яке варто прояснити, що таке взагалі пасивний стан, які дії та значення він передає і коли вам потрібно вживати цю форму. Бо ви можете хоч 300 разів запам'ятати, як форма утворюється, але ніколи її не використовувати, бо немає розуміння, навіщо вона потрібна. Так, в принципі, багато хто вивчав англійську в школі. З пасивним станом буде простіше, тому що він має аналог в українській мові.
Активний стан Active Voice у реченнях ми вживаємо, коли нам чітко відома дійова особа. На ній ми ставимо акцент у реченні, і речення будується за логікою «хтось робить щось», хтось робив щось або хтось буде робити щось. А пасивний стан Passive Voice має сенс, коли ми кажемо, що щось зроблено, робиться, або буде зроблено, або якась дія виконується. Але ми можемо навіть не згадувати дійову особу і не називати, хто саме виконує цю дію. Це і є пасивний стан. Розберімось на прикладах. Я прибираю казарму щодня. I clean the barrack every day. Це активний стан. Хтось робить щось. Казарма прибирається щодня. The barrack is cleaned every day. Це пасивний стан. Щось робиться, процес відбувається, але не вказано, хто саме виконує дію. Це пасивний стан. Інший приклад. Командир нагородив мене. The commander awarded me. Це активний стан. Хто? Командир, що зробив? Нагородив. А речення I was awarded, мене було нагороджено, це пасивний стан. Акцент на дії, на факті нагородження, а не на тому, хто саме це зробив. За хвилину ми з вами розберемо більш конкретні випадки використання та значення форм пасивного стану у військовому контексті, але на зараз, думаю, концепція ясна. Пасивний стан у військовій сфері використовується доволі часто. Приклади речень у пасиві вже зустрічалися в наших відеоуроках, але зізнаюсь вам, до цього уроку я навмисно і свідомо обмежувала приклади в пасивному стані, бо ще не пояснювала вам цю тему. Тож, в яких ситуаціях вам знадобиться пасивний стан для вираження ваших думок? Загальне правило. Пасивний стан варто обирати, коли ви хочете вказати на дію і коли дія важливіша за її виконавця. Порівняймо активний та пасивний стан. A driver delivers food every day. Водій доставляє їжу щодня. Це активний стан. Food is delivered every day. Їжу доставляють щодня. Це пасивний стан, Passive Voice. У першому реченні ми вказуємо на виконавця дії, тоді як у другому використовуємо пасивний стан, оскільки важливо підкреслити саму дію, факт доставки, а не її виконавця. Або те саме речення про казарму. The barracks are cleaned every day. Нам не важливо, хто саме їх прибирає. Ви кажете про факт, що їх прибирають і там чисто. The information will be received tomorrow. Інформацію буде отримано завтра. Хто її надасть і хто отримає, у цьому реченні невідомо і неважливо. Головне, що її буде отримано завтра. Пасивний стан використовують, якщо виконавець дії або невідомий, або зрозумілий із контексту. He was promoted to captain. Його було підвищено до звання капітана. У такому реченні ви розумієте з контексту, хто саме може приймати подібні рішення. І важливо не хто саме його підвищив, а сам факт його підвищення. 20 people were recruited to our unit. 20 людей було набрано до нашого підрозділу. Хто їх набирав, невідомо або зрозуміло з контексту. Але важлива сама дія, що їх було набрано. This equipment is made in the USA. Це спорядження виготовляється у США. Ми не знаємо людей, хто саме його виготовляє. Можливо, якісь оборонні підприємства. Але нам важливий сам факт його виготовлення. Our base was located in the north. Нашу базу було розташовано на півночі. До речі, коли ви розповідаєте про ваш підрозділ, про ваше місце дислокації, пасивний стан буде потрібний для цього опису. Передивіться відповідні уроки на нашому каналі, щоб отримати більше тематичної лексики з цих напрямків. У військовій англійській речення в пасивному стані використовують на брифінгах та дебрифінгах, нарадах задля об'єктивності та анонімності, а також скорочення та уникнення зайвих деталей, наприклад, під час планування, інформування, звітування та аналізу. The mission objectives were achieved. Цілей завдання було досягнуто. Our equipment will be upgraded. Наше оснащення буде модернізовано. Information about the enemy's movements was gathered. Інформацію про переміщення ворога було зібрано. Fire support will be provided. Вогневу підтримку буде надано. The decision must be made immediately. Рішення має бути прийнято негайно. Three people were wounded in action. Трьох людей було поранено в бою. Знову ж таки, у контексті певної ситуації спілкування, обираючи форму пасивного стану, ви та ваші співрозмовники розумієте, хто є, був або буде, або може бути виконавцем дії, але ця форма наголошує саме на дії.
В інструкціях, керівництвах, технічних текстах, описах характеристик, статутах пасивний стан використовується досить часто. Іноді навіть частіше за активний, тому що підкреслюється саме дія, а не її виконавець. The success of the operation is based on many factors. Успіх операції базується на багатьох факторах. For the training, all servicemen are divided into categories. Для навчань військовослужбовців поділяють на категорії. Leopard 2 is equipped with a 120 mm smoothbore gun. Leopard 2 оснащено 120 мм гладкоствольною гарматою. Soldiers are allowed to wear their casual clothes when they are off duty. Солдатам дозволяється носити цивільний одяг, коли вони не на службі. До речі, про те, як висловлювати дозволи та заборони, я розповідала в одному з недавніх уроків і давала вам приклади речень у пасивному стані, які можуть знадобитися у спілкуванні. Зверніть увагу, що у деяких типах мануалів та посібників, наприклад, з Battle Drills, принципово вживається Active Voice, бо важливо, хто саме виконує або має виконати дію, наприклад, a unit leader, a gunner, a vehicle driver, a unit, весь підрозділ, або a section, a platoon і так далі. Нещодавно я відкрила це для себе, коли вивчала такий чудовий посібник з Battle Drills for Infantry Units, і дуже сподіваюся, що ми з вами колись доберемося до спеціалізованої лексики з тактичної підготовки. Крім того, пасивний стан часто використовується у новинах, коли саме новина, дія, факт події важливіший за того, хто цю дію виконував. War crimes are investigated. Воєнні злочини розслідуються. International assistance was provided to Ukraine by the USA. Міжнародна допомога була надана Україні Сполученими Штатами. А інколи пасив у медіа використовують не просто так, а щоб уникнути називання того, хто виконує дію. Ukrainian cities were shelled last night. Українські міста було обстріляно минулої ночі. Цікаво, а хто ж їх обстріляв? The east and south of Ukraine are occupied. Схід та південь України окуповано. Цікаво, а хто ж їх окупував? До речі, в комунікації люди також схильні обирати форму пасивного стану, щоб розповісти про неприємні ситуації або висловити якусь претензію з метою надати висловлюванню більш безособовий характер, знизити рівень відповідальності або пом'якшити висловлювання, щоб воно не звучало обвинуваченням. The data was lost. Дані було загублено. Ким? Незрозуміло ким.
The barrack was not cleaned. Казарму не прибрано. Нам все одно, хто саме її не прибрав, наголошується сам факт. Some errors were made in planning. При плануванні було допущено помилки. Щоб не сказати «я допустив помилки» або «ми допустили», спікер обирає безособову пасивну форму. The equipment was not properly maintained. Обладнання не обслуговувалося належним чином. І ще один випадок застосування Passive Voice. Коли ви говорите про історичні факти, події, біографії, коли дія важливіша за того, хто її виконував. The US Marine Corps was created in 1775. Корпус морської піхоти США було створено у 1775 році. Our brigade was formed in 2022. Нашу бригаду було сформовано у 2022 році. Історичними фактами ви можете вважати також і факти з вашої біографії та кар'єри. В уроці, який називається «Як говорити про військову кар'єру англійською», в нас було багато таких прикладів у пасивному стані. I was deployed, I was posted, I was assigned, I was promoted, I was wounded, I was injured. Пам'ятаєте? Не пам'ятаєте? Тоді мерщій передивлятися урок і складати розповідь про свою біографію. А тепер вже з кращим розумінням того, що таке Passive Voice. Друзі, надіюсь, ви ще здатні сприймати інформацію, тому що тепер ми переходимо до форм. Як утворювати пасивний стан у різних часах англійської мови. Основна формула пасивного стану. Subject плюс дієслово to be у потрібній формі залежно від subject та смислове дієслово в третій формі. Якщо смислове дієслово неправильне, то ми беремо його із третьої колонки таблиці неправильних дієслів. А якщо правильне, то додаємо закінчення «ed». Воно є і другою, і третьою формою. До речі, це вперше на нашому курсі, коли вам трапляється третя форма дієслова. Зверніть на неї увагу в таблиці. І якщо до того ви вчили тільки другу форму неправильних дієслів, варто взятися і за третю. Повернімося до формули. У ній перемінною частиною буде дієслово to be. Воно буде змінюватися, по-перше, залежно від часу, який ви обрали для свого висловлювання, і, по-друге, залежно від subject а, дійової особи, яка в пасивних реченнях скоріш пасивна, ніж дійова, Бо це те, з ким або з чим відбувається дія. Нагадаю вам, що форми дієслова to be – це am, is, are у теперішньому часі, I am, he, she, it is, we, you, they are. У минулому часі це was та were. I, he, she, it was, we, you, they were. У майбутньому формою to be буде will be для всіх дійових осіб. І до потрібної вам форми to be ви додаєте дієслово в третій формі і маєте речення у пасивному стані. І знову візьмімо приклад з казармами. The barrack is cleaned every day. Казарму прибирають щодня. Це present simple passive – звична, регулярна, повторювана дія. The barrack was cleaned yesterday. Казарму прибрали вчора. Це past simple passive – дія, що завершилась у минулому. The barrack will be cleaned tomorrow. Казарму приберуть завтра. Це future simple passive – регулярна запланована дія, що відбудеться в майбутньому. Або інший приклад на множину із неправильним дієсловом у третій формі. Звіти пишуться щодня. Тут нам потрібне неправильне дієслово to write – писати. To write, wrote, written. The reports are written every day. Звіти було написано вчора. The reports were written yesterday. Звіти буде написано завтра. The reports will be written tomorrow. І ось ви вже можете порівняти та створити власні приклади. Спочатку визначаєтесь з часом, потім підбираєте потрібну форму to be до вашого сабджекта, берете третю форму смислового дієслова і робите речення. Якщо вам треба висловити заперечення, то до дієслова to be буде додаватися заперечна частка not. The barrack isn't cleaned. Казарму не прибирають. The barrack wasn't cleaned. Казарму не прибрали. The barrack won't be cleaned. Казарму не приберуть. The reports aren't written. Звіти не пишуться. The reports weren't written. Звіти не було написано. The reports won't be written. Звіти не буде написано. Як сформувати питання в пасивному стані, ви, думаю, вже зрозуміли. Дієслово to be виходить на перше місце. Is the barrack cleaned? Was the barrack cleaned? Will the barrack be cleaned? Are the reports written?
Were the reports written? Will the reports be written? Зверніть увагу на форми майбутнього стану. Will виходить на перше місце, а be залишається перед смисловим дієсловом. У разі необхідності поставити інформаційне питання, питальні дієслова what, where, when, why, how, whose та інші стоятимуть перед дієсловом to be. І ще один важливий момент, який ми маємо розібрати стосовно пасивного стану. Це що робити, коли все-таки необхідно вказати на виконавця дії? Чи є така опція в англійській? Так, раніше в поясненнях та прикладах я казала вам, що в пасивному стані дійова особа не так важлива, як дія, і в багатьох випадках не вказується. Але попри те, що в пасивному стані дія більш суттєва, ніж її виконавець або агент дії, він може вказуватися в реченні, коли це необхідно. Агент вводиться в речення прийменником by, який передає функцію українського орудного відмінка ким, чим. The telephone was invented by Alexander Bell. Телефон був винайдений Олександром Беллом. The damage was caused by the explosion. Пошкодження було завдано вибухом. The decisions will be made tomorrow by the commander. Рішення будуть прийняті завтра командиром. Під час трансформації речення з активного стану в пасивний додаток object стає підметом subject, а підмет стає агентом agent. Слідкуйте за логікою. Активний стан. Enemy troops destroyed the bridge. Ворожі війська зруйнували міст. Переводимо це речення в пасив. The bridge, міст, was destroyed, був зруйнований. Ким чим? By enemy troops, ворожими військами. Landmines are detonated automatically by pressure. Міни детонуються автоматично тиском. А щоб вказати в пасивному стані предмет, інструмент, матеріал або інгредієнт, за допомогою якого робиться дія, використовується прийменник with. The wire was cut with a knife. Дріт перерізали за допомогою ножа. The IEDs are made with explosives, plastic, metal or rubber. Саморобні вибухові пристрої виготовляються з вибухових речовин, Пластику, металу або гуми. Під час переведення з активного стану в пасивний не вказуйте агента, якщо він дійсно неважливий, невідомий або очевидний. А також, якщо в активному стані як підмет вказуються people, somebody, someone, one або they. Someone broke the window – активний стан. The window was broken – вікно було розбито. People prohibit smoking here. Люди забороняють тут палити. Smoking is prohibited here. Паління заборонено тут. The operation will be planned tomorrow. Операцію буде сплановано завтра. Ким? Напевне, що командирами. Та в цьому реченні ми не згадуємо їх, бо це зрозуміло з контексту. Якщо ж ви хочете дізнатися, хто є, був або буде виконавцем дії, використовуйте питальні слова who, whom або what, а наприкінці питання прийменник by. Who was telephone invented by? Ким був винайдений телефон? What was the damage caused by? Що завдало пошкодження? Whom was the window broken by? Ким було розбите вікно? Якщо ви додивилися це відео до кінця, я вами пишаюсь. Підіб'ємо підсумки. Усі форми пасивного стану складаються з двох частин: дієслово to be у певній часовій формі та третя форма дієслова. Важливо пам'ятати, що третя форма дієслова завжди є і залишається незмінною в усіх часових формах пасивного стану. Час висловлювання ми визначаємо за формою дієслова to be. Сьогодні ми розібрали форми пасивного стану у трьох знайомих вам часах: Present Simple, Past Simple та Future Simple. Звісно, що у пасивного стану набагато більше часових форм. А поки що зберігайте собі цю таблицю, щоб ви завжди мали під рукою випадки використання, значення форм пасивного стану, а також формули утворення речень в різних часах. Ми створили для вас ці таблиці. Будь ласка, збережіть їх собі. А тепер потренуйтесь складати власні речення на кожний із випадків використання у різних часах, ствердження, заперечення, питання з агентом і без. А також рекомендую вам звертати увагу на пасивні конструкції в текстах, відео та й усюди, де вони будуть вам траплятися. Я, Олена Чекрижова, вчителька, уже дуже скоро зустрінуся з вами тут, на каналі Армійська Англійська, і продовжу пояснювати різні теми з граматики та лексики, які знадобляться військовим в їхній роботі, щоб українські збройні сили заговорили in English не до 2026-го, а ще й раніше.